Тож, Володимире, вітаю з перемогою. Такий е, непростий матч, тим не менш, е, за нетривалий час другий для вас фінал кубковий, друга перемога. Сьогодні без пенальті навіть обійшлося. Перші емоції від вас після цього напруженого такого доволі матчу.
Дякую. Ну, в першу чергу хотів подякувати Збройним силам України за цю можливість грати і за цю, за цю можливість проводити такі турніри. Дуже вам також дякую, організаторам. Е, як бачите, ми кубкова команда. Е, якщо ми граємо, ми викладаємося на всі сто відсотків, і команда сьогодні грала дійсно гарний футбол. Е, пропустили перші, але зібралися, е, показали характер. Ну, як ви всі кубкові матчі, так і виграються, тому дуже гарно зіграли, молодці.
Наскільки сьогодні допомогло те, що команда в дві четвірки нарешті ще не вперше в сезоні грала?
Э, Ну, честно говоря, да, я сам удивлен был сегодняшним сбором. Э, Ну, обычно, конечно, на финал у нас всегда приезжает <laughs> много людей, поэтому ми ще перед игрой думали, що ми виграємо. І, в принципі, цей настрій сьогоднішній і збір е, ну, показав, що ми були достойні цього фіналу, достойні перемоги.
Ну, але тим не менш, коли у вас плюс два була перевага, постійно пропускали доволі швидко. Це, напевно, те, над чим у майбутньому треба буде попрацювати.
MacPaw делала, на самом деле, MacPaw держала хороший темп, они очень много двигались. Э, Ну, у нас сейчас, к сожалению, нету таких э, физических очень сильных тренировок, поэтому, когда мы подсаживались, э, ну, вот эти моменты, большие зоны были и пропускали эти мячи. Но на самом деле мы, я считаю, если уже начали играть по результату, мы только ждали их ошибок и на ошибках могли еще забить. Были, были пустые ворота, поэтому могли забивать больше.
Вітаю з перемогою, дякую вам.
Дякую.